Леви, Таро прогноз на 2026 рік для вас. Коротесенько про головне, відкрию енергію, підказки на цей 2026 рік, яким він буде. Тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше, розклад буде коротким, як завжди, але інформаційним. І так, подивлюся, що було, що є і що буде, для того, щоб зрозуміти, яку енергію року ви візьмете з собою далі, а що залишите назавжди позаду. Що було, що є, що буде. Також енергія року і підказка від вищих сил. Дивлюсь ще на додатковій колоді. Що було, що є і що буде. А також енергія року і підказка від вищих сил. І так, що ж я тут уже помітила? Дуже багато мечових моментів. Але в жодному разі не думайте, що це погано. Тому що це про боротьбу. Для вас буде дуже важливий цей рік. Що було? Ви дуже часто відчували себе в енергії дитини. Ви не знали, як вам захиститися. Були моменти, де почували себе беззахисними і розуміли, що немає людей, які будуть за вас боротися, які будуть вас оберігати чи захищати, до прикладу. Дуже часто ви почували себе слабкими і потребували якраз підтримки і допомоги близьких, але її не відчували. Скажу вам, що це для вас закривається, тому що далі я бачу, що ви навчилися пропрацьовувати свої емоції, навчилися домовлятися, і там, де вам не бракувало, точніше, сили або ресурсу, ви вже включали почуття і емоції. І зрозуміли, що для вас не так важлива боротьба, як важливе ваш емоційний стан. Тому це дуже хороший урок, який ви пройшли, і мені це подобається. Ви взагалі маєте розуміти, що сили вам вистачає завжди на все, тому що лев – це якраз про те, що ви безстрашні, ви хоробрі, і якщо ви навіть не кидаєтеся в бій, відчуваєте себе слабкими, то це говорить, що це просто ще не прийшов час і ви ще не в тому ресурсі. Але це не говорить про те, що ви дійсно не зможете за себе в житті постояти. Так, це що було. Далі дивимося, що буде, що є, точніше. Ви знаходитеся в аркані мир. Це про те, що нарешті відчувається підтримка, і ви знайшли таких самих однодумців. Налагоджуються стосунки в родині, в сім'ї, коли всі разом, коли всі гуртом, коли, можливо, якась спільна ситуація вас об'єднала.
Ну, або ж спільна справа. Це про те, що можна відпустити якісь образи в родині, в сім'ї. Ви зараз якраз це пропрацьовуєте. Закриваєте якісь давні травми, ситуації неприємні і шукаєте щось хороше, відпускаєте погане. Це дуже добре, тому що сімка мечів про те, що ви несли якийсь такий груз, тягар, точніше, да, який вам не потрібен. І якщо ви його відпускаєте, то в 2026 році ви будете почувати себе легко і щасливо. Так, що буде? Ну, насправді, вам треба зрозуміти, що в 26-му році міняється ось така енергія, коли ви в підвішеному стані, коли ви боялися себе проявляти, коли ви не робили якісь відповідні кроки, ви це все починаєте змінювати. Шістка мечів – це коли ситуації рушають з місця, коли ви вже ніколи не будете такими, як раніше, коли ви нарешті вирішили, попри все, плисти вперед. І це не про те, що ви хочете боротися, воювати. Це про те, що ви хочете щось змінити. І шукаєте вихід. А він точно є. Якщо ви його шукаєте, то ви його знайдете. І 2026 рік про те, мої дорогі глядачі, що ваші ситуації, які давно не вирішувалися, якраз запускаються. Тому будьте готові вирішити навіть не щось одне, а багато моментів в своєму житті. Хтось може навіть переїхати, придбати новий будинок чи житло. Хтось може піти з старої роботи і починати якісь свої нові проекти, можливо, навіть свою справу там, чи бізнес. Тобто ви рушаєте з місця. Те, що давно стояло, у 26-му році запускається. Так, енергія року. Ну, звичайно, це у нас рицар, це про коня, це про відкриті дороги, про подорожі. І тут бачу ще й колісницю. Тому хочу сказати, що будете активно його проводити, будете дійсно відсікати зайве, вже нічого не боятися. Енергія року – це про, знаєте, таку якусь навіть войовничість, про те, що якщо чогось захотіли, то досягнете це будь-якою ціною. Це також про те, що ви не боїтеся якихось змін, ви не боїтеся залишитися одні, ви вже це все пропрацювали, тому я тут недаремно сказала, що те, що було, те, що є і те, що буде, бо це має велике значення на 2026 рік. Це буде рік глобальної такої енергії, такого нового потоку. Ви це відчуєте, згадаєте мої слова, він принесе дуже багато змін. І в цьому році ви не боїтеся нічого, вам не страшно. Є підтримка у вас – добре. Якщо навіть хтось не розділяє вашу думку, це теж вас не зупинить і не буде вас Не буде на вас нагонити ніякого страху. Також хочу вам сказати, що не забувайте періодично відпочивати. Якщо декілька днів активно провели, попрацювали, зробили дуже багато, перемогли в чомусь, то не забувайте відсвяткувати і відпочити. Бо у вас буде все такими хвилями. То ви дуже сильно кидаєтеся в роботу, то ви трішечки хочете, звісно, такого енергії спокою. Так, і підказка від вищих сил. Дуже хороша підказка, тому що десятка – це взагалі навіть і символ року, бо 2026 рік – це якраз буде в нумерології 10 число. Десятка мечів – це про те, що ви вже будете в 26-му році народжуватися, все буде покращуватися. 10 – це вже точно завершений цикл якихось ситуацій, проблем, якихось у ваших важливих справ життєвих, які ви пройшли, і вже ви зараз будете знову народжуватися, буде відновлюватися ваш позитив, ваша легкість, з кожним днем все ставатиме краще. Але для того, щоб був ресурс, тут є колісниця. Це про те, що треба обирати обов'язково цей рік. Ви не можете довіряти комусь, ви маєте обирати самостійно, приймати рішення самостійно, покладатися на себе обов'язково. Можете собі слухати щось, можете зважати на думку когось, але дивіться, щоб ця думка була не натиском на вас, щоб хтось не казав вам, як зробити, а щоб ви просто собі вирішували самі, зробити так чи ні. Прислухайтеся, але вирішуйте самі. Ось це дуже важливо, бо колісниця – це завжди карта вибору. Якщо ви робите цей вибір самостійно, ви тут керуєте цією каретою, то ви їдете вперед. Ну і колісниця – це про дороги, це про те, що буде багато подорожей, будете постійно їздити. Навіть я скажу вам, що деколи ви стомитесь від того, що стільки було проїхано там чи пройдено, але, скоріш за все, це ми про такі дороги, де ви їдете, скільки ви часу потратили в дорозі, скільки ви проїхали і скільки ви всього побачили. Активний досить рік, і він дуже позитивний. Хоча є багато мечових карт, але я ж кажу, вони всі хороші, нехай вони вас не лякають. Вам бажаю всього доброго. Нехай цей рік буде дійсно сповнений приємними емоціями, правильними почуттями, такою вашою войовничістю, нічого не бійтеся, досягайте бажаного і будьте щасливими. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!